Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд покупочок, які я зробила в магазині Копійочка. Дуже вигідні покупки вийшли. Ось такий порошок пухнастий нянь, шість кілограмів для дитячого одягу, для білого та кольорової. Коштував сто двадцять дев'ять гривень за шість кілограмів. Це ну, майже даром. Це дуже класно. Цей порошок підходить, ось вікова категорія нуль плюс, тобто для самих маленьких можна. Я вже не витримала, дуже хотілося спробувати, що ж це за порошок за таку ціну. І не, ну, доволі непоганий порошок. Якщо якісь дуже сильно застарілі п'ятна, то ну, це не вау прям порошок, що він прям все відпере. Ось, але е, якщо свіженькі якісь п'ятна, то він з ними справиться. Ось, тому е, акція ця діє іще сімнадцятого числа. Тож піду іще раз в копійку, куплю ще, запасусь так, щоб були запасики, зроблю, тому що цей порошок дуже вигідний, на мою думку, так як зараз взагалі ціни на все піднімаються і приблизно е, один кілограм порошку дорівнює ста гривням, то зараз сто двадцять дев'ять гривень, це майже даром за шість кілограмів. І порошок доволі непоганий. Ось, я ним задоволена. Так, а ось включу такий ще, це я брала в А Т Б, ось сатін, також для дитячого прання, це рідкий гель, об'єм три і п'ять кілограми, але мені він не сподобався. Аромату ніякого немає. Заявлено, що це екопорошок, тобто ну, він гіпоалергенний, підходить для діток. Ну, я раніше частенько ним користувалася, ось, але якось, ну він, якщо такі легенькі освіжить просто речі, то він підійде. Це економний засіб, також оцей величезний об'єм я купувала в А Т Б за також якась була ціна сто двадцять дев'ять гривень чи сто сорок дев'ять, ну так, так приблизно. Ось, тому за такий величезний об'єм також гарна ціна. Але якщо зрівнювати, порівнювати ці порошки, то пухнастий нянь кращий порошок. Ось. Так. І ось спробувала я для себе ще таку новинку, <laughs> також ось вже трошки його використала декілька разів. Треба начебто сорок п'ять, сорок п'ять мілілітрів на На одне прання, якщо в пральній машинці. Дуже приємний аромат, мені взагалі просто ну, дуже сподобався, сподобався цей аромат. А, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят дев'ять гривень, тут один літр. Дуже класний, мені він дуже сподобався. А, такий класний ополіскувач, аромат такої жвачки, такої, оця хуба-буба, ось, <laughs> отакий воно, такий аромат має, мені дуже сподобалося. І ось на дитячому одязі, як тільки воно е, чистий одяг, то він, коли мокрий, то тоді аромат яскравий такий, ну, його гарно відчувається, але потім, коли одяг вже сухий, то аромат ледь-ледь помітний. Тому, в принципі, я не думаю, що може визвати алергію. Ось, і, ну, мені дуже він сподобався, дуже такий ем, економний засіб, я сказала, тому буду повторювати іще його. Мені він сподобався. Ось, так, дуже була вигідна пропозиція. Це, це все в копієчці. Так, в копієчці я обрала три рушнички для себе. Такі, такий величенький об'єм. Такі кухонні рушнички. Я думаю, що вони будуть гарно впитувати воду. Для кухні саме те, що потрібно. Ціна одного була шістдесят дев'ять гривень, начебто. Була така акція, також вона до кінця тижня діє, один плюс один дорівнює три, тому один пішов мені безкоштовно. Ось. Так. Взяли ось таке ще мило для рук, антибактеріальне. Ціна була начебто шістдесят дев'ять гривень, а так повна ціна вісімдесят, вісімдесят шість чи щось, щось таке, вісімдесят чимось там гривень. Ем, мені це мило якось не заходить, але ну, знаю, що багато хто його любить. Чоловік взяв, то йому, йому подобається. Ось так. Для себе ось таку е, обрала е, Простодент. Не знаю, що це за фірма, що це за паста зубна, не знаю, новинка якась. Тут сто грамів, заявлено, що з кристалами і відбілююча. Білі зуби, міцні зуби і свіжий подих. Ось. Цікаво спробувати. Ціна була двадцять п'ять гривень за сто грам, тому дуже вигідно, дуже вигідно.
Ось, спробую. Ну, дуже цікаво. двадцять п'ять гривень – це дуже взагалі така бюджетна ціна. Ось. Тому можна, <laughs> можна спробувати. І ось такі гігієнічні прокладки. А, також була ціна щось в районі двадцяти п'яти гривень. Бела Sensitive двадцять штук. Ось такі покупочки вийшли. У мене, я вважаю, доволі економні, тому буду заходити в копійку іще. Так, і як я почала вже за АТБ, тому і розповім, що я взяла в АТБ. Для донечки взяла ось такі розмальовки, вони дуже класні, величезні такі, ось з наліпками, дуже класні малюночки, дуже класно розфарбовують такі. Ось. Ну, мені дуже сподобалось. А, хто у лісі розмальовка, і ось така це е, веселі вправи. Там щось треба обводити, якісь запитання, якісь завдання є, і також наліпки є. Тому спробуємо. Мені дуже цікаво, думаю, донечці теж сподобається. А і ще забула сказати, що в копійці зараз дуже багато різних рушничків, різної тканини, різного розміру. Та, ну, і буде ще в неділю, сімнадцятого числа, ще буде акція, тому хто ще не закупився, кому ще щось потрібно, по акціям дуже вигідно придбати в копійочці. А, так, ось це також брали в копійочці за вісімнадцять чи дев'ятнадцять гривень. Тут дитячі серветки, такі мають приємні ароматки, заявлено, що це з ромашкою, двадцять чотири штучки таких дитячих. Ну, не, непогані. Ой, ти падаєш. Так. В АТБ була акція, мабуть, зараз її немає. Ось. А, на днях були в АТБ. А, купили для дитини ось такі, такий туалетний папір вологий. Мені дуже подобається. Вважаю, що ну, туалетний папір – це краще, ніж серветки. Якщо, ну, для гігієни можна викидувати в унітаз. Ось тут п'ятдесят штук. Заявлено, що від нуль плюс. Добре. Немає такого якогось неприємного запаху чи щось такого. Запаха я взагалі не відчуваю ніякого. Дуже зручні, економні. В АТБ вони по тридцять три гривні, а якщо з карткою АТБ, вони йдуть по дев'ятнадцять гривень. Ось. дев'ятнадцять п'ятдесят одна пачечка вийшла, тому ми ось трошки е, закупилися.
Так. Також взяла ось такий персоль відбілювач. Колись його брала, не пам'ятаю його дію. Ось інколи треба такі якісь а, доповнення до прального порошку. Тож, тож беремо. Ось була ціна взагалі там щось в районі двадцяти гривень, щось сімнадцять двадцять, і взяли ще вже у використанні такий Оксі плямовивідник. Ось. Так, такі бюджетні такі варіанти. Ось. Взяли ще отакий е, блок для унітазу. Якісь е, фрукти, ожина намальована. Не знаю, я такий ще не брала, не знаю, чи надовго вистачить його, чи йде якийсь аромат. Ну, будемо спробуємо. І в відео порожні пляшечки я розповім свої відгуки. Ось так. Неодноразово повторюємо це мило, воно, ем, я б сказала, дешеве, буває шість гривень, взагалі його в основному вона ціна вісім гривень. Ось таке дитяче мило взяли. Це своя лінія, український виробник. Ось, тому непогане мило, ручки мить постійно, частенько миємо руки, тому ну, не бачу нічого в ньому поганого, ну, все добре, тому беремо. Ось. Також ось так, е, такий взяла туалетний папір, дуже вигідна ціна зараз, також своя лінія. О, якщо я не помиляю, щось приблизно тридцять гривень, тридцять чимось. Не пам'ятаю ціну, але знаю, що вигідно. Тому от зараз на акції можна спробувати ось таку. І по акції взяла отакі рушники. Мені доволі здалося, що вони доволі такі непогані. Також своя лінія. Була щось теж така ціна двадцять дев'ять гривень приблизно, тому щоб і не взяти. Ось такі покупочки у мене в А Т Б і в копійці. Дуже хороші ціни, дуже зараз класні акції. Ось тому будемо закуплятися, закупатись і ще затарюватись. <laughs> Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підтримуйте мене своїми вподобайками і коментуйте свої враження.